Ми поговоримо із Сергієм Хланем, депутатом Херсонської облради. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, останні тижні ми чуємо повідомлення про знищення Збройними силами України нових і нових катерів окупантів. Все це відбувається біля Херсону, на Дніпрі. Що ми розуміємо про це? Що там відбувається і чим вони займаються там біля островів?
Ці катери – це, по-перше, всі плавзасоби і всі катери, які окупанти викрадали на правому березі Дніпра, викрадали в місті Херсоні, і вони це робили заздалегідь перед тим, як почали відхід з правого берега на лівий. Тому вони запаслися великою кількістю катерів, і на зараз іде боротьба за плавні Дніпра, за острови, які знаходяться в низовні Дніпра. І ми всі пам'ятаємо, як окупанти не контролювали, тому що всі плавні це є сірою зоною, а фактично знаходились, і їх присутність була постійна на Великому Потьомкінському острову. А цей острів, я хочу нагадати всім, що цей острів, який безпосередньо близько до мікрорайону Корабел. Його називають остров в місті Херсоні, який найбільше потерпає якраз від обстрілів окупанта, тому що окупанти ведуть в тому числі і мінометний обстріл цього мікрорайону і критичної інфраструктури в цьому мікрорайоні. І саме наші Збройні сили зачистили нещодавно цей острів від окупантів. Ми всі пам'ятаємо світлини з соціальних мереж, які прокатилися, де наші військові вивішували український флаг. Це не означає контроль острова, але це означає, що остров був зачищений від ось цих диверсійних груп. Згодом в російських пабліках прокотилася там така хвиля збурення, що чому нас там витіснили з островів, треба посилити присутність на цих островах і так далі. Ну і окупанти намагаються дійсно посилити свою присутність на цих островах. І останній місяць ми бачимо активізацію ворожих катерів, які намагаються висаджувати ось ці диверсійно-розвідувальні групи окупантів і разом з мінометними розрахунками намагаються не укріпитися, а фактично сховатися в цих островах, тому що на цих островах є велика кількість приватних дач, дач херсонців. І саме ці дачі окупанти використовують для того, щоб ховатися, переміщатися, і їх доволі складно буде там ідентифікувати. Саме тому окупанти зосередились на тому, щоб повернути свою присутність на цих островах і знову продовжувати Кошмарити херсонців, покошмарити мікрорайон Острів ось цими постійними обстрілами. Але, як ми бачимо, наші збройні сили доволі вдало контролюють водну гладь і пересування по Дніпру. І саме дійсно за останній місяць було знищено 3 моторних катера, тоді 2, зараз повідомляється про знищення 7 моторних катерів. Це саме ті катери, якими окупанти намагаються висаджувати диверсійні групи і мінометні розрахунки на ці острова для того, щоб поновити там свою присутність.
Тобто йдеться лише про кошмарення, не йдеться про якісь, можливо, десантування із подальшими бойовими діями?
Ні, десантування і подальші бойові дії – це не більше, ніж розхитування ситуації, і воно зараз відбувається якраз в російських пропагандистських пабліках, але якщо подивитися і те, що повідомляють місцеві з окупованого лівобережжя, то на зараз присутність там військових, вона доволі таки збільшилась, і відзначають, що присутність військових збільшена, але це військові, які здебільше знаходяться в своїх фортифікаційних спорудах, які вони побудували, і їх мета – це все ж таки посилення захисту лівобережжя, захисту своїх позицій. А сил для наступу і тим більше для форсування Дніпра абсолютно не вистачає, абсолютно в них немає. І ті всі розмови про те, що колаборантів і, до речі, гауляйтера Сальдо, про те, що вони незабаром мають повернутися в місто Херсон, то не більше, ніж пропагандистські сказки. А ось ці всі намагання окупантів пересуватися по Дніпру – це не більше, ніж тероризм. І вони вже не раз довели, що російська армія – це просто терористична армія. І якраз те, що відбувається на зараз з Херсоном, це банальний тероризм, тому що окупанти всі свої дії зараз зосередили на тому, щоб просто кошмарити містян, кошмарити місто Херсон, вести терористичні обстріли навчальних закладів, медичних закладів, комунальних установ, для того, щоб просто життя в Херсоні зробити неможливим. Але їм це не вдається.
Пане Сергію, я бачив нещодавно цікаве повідомлення у британській розвідці. Там пишуть таке. Обидві сторони розмістили невеликі групи військових на Кінбурнській косі Миколаївської області, яка є стратегічною точкою для контролю Дніпровського лиману на півночі Чорного моря. Обидві сторони, тобто Збройні сили України також є на Кінбурнській косі?
Ну, ви знаєте, Кінбурнська коса вже обговорюється саме з того моменту, коли окупанти відійшли на лівий берег, і саме з того моменту почалися розмови про Кінбурнську косу, хто ж її контролює. То Кінбурнська коса і досі знаходиться в сірій зоні, як і острови плавні Дніпра. Тому що треба розуміти, що закріпитись на Кінбурнській косі не може жодна зі сторін. Ні ми не можемо там закріпитися, ні рашисти не можуть закріпитися. Тому рашисти закріпилися трохи вище, біля Геройського. Вони там зосередили свої основні сили, тому що саме там вони побудували фортифікаційні споруди. А Кінбурнська коса, особливо в осінньо-зимовий період, ну це треба розуміти, що це болота, озера, піщаний ґрунт, і там доволі важко навіть пересуватися технікою, та навіть військовою технікою це робити неможливо. Тому в цей період можна казати тільки про те, що ми не даємо змогу там перебувати окупантам, да, і посилювати свою присутність, контролюючи Кінбурнську косу, в тому числі артилерією і саме нашими розрахунками і нашими тактичними групами. Тому що Кінбурнська коса дійсно є стратегічно важливою, бо вона контролює фактично, і Кінбурнська коса дає можливість контролювати і місто Очаків, і вихід з Дніпробузького лиману. Саме тому вона є стратегічною, але природно вона не дає можливість там закріпитися жодній із сторін.
Хотів вас ще запитати стосовно того, хто нині очолює область. Ось уряд погодив на посаду голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна. Він все життя працював у поліції, довгий час у відділі кадрів, потім був заступником начальника головного управління Нацполіції. І Володимир Зеленський, власне, перед цими призначеннями казав, що прифронтові області будуть очолені силовими людьми, силовиками. Що можна сказати про пана Прокудіна?
Ну, пан Прокудін дійсно не нова людина для Херсонщини, і це приємно, тому що очолювати Херсонщину буде якраз людина, яка тісно пов'язана з Херсонщиною, працювала доволі тривалий час в місті Херсоні. Казали, що буде військовий, але призначили поліцейського. Тут треба розуміти все ж таки мета призначення, тому що Посада очільника обласної державної адміністрації, а зараз військової адміністрації, обласної військової адміністрації, це все ж таки, хоч і називається військова адміністрація згідно військового стану, але це більше посада цивільна, тому що підпорядкування військовим голові обласної військової адміністрації немає. Дійсно, вони координуються, вони є в тісному зв'язку, але це посада не військової справи. Призначення правоохоронця, призначення поліцейського, можливо, несе під собою мету наведення ладу, тому що в Херсоні зараз дійсно ситуація важка, тому що все більше і більше людей покидає саме місто Херсон, і з огляду на те, що потенційно може відбуватися мародерство, то наведення ладу дійсно стає на, мабуть, одну із перших пріоритетних завдань. Але все ж таки найбільшою пріоритетним завданням, я вважаю, що для Херсонщини має бути відновлення деокупованих територій і повернення нормального життя. І тут вже якраз з цими задачами може справитись не поліцейський, а фаховий менеджер і фаховий керівник. Тому є певні питання в призначенні, але будемо сподіватися, що все ж таки Прокудін зможе реалізувати себе на цій посаді і забезпечити і подолати абсолютно ті всі виклики, які на сьогоднішній день є на деокупованій частині Херсонщини.
Ну, от місцеве видання «Мост», яке заснувала Катерина Гандзюк, пише, що пан Колихаєв пов'язаний із Арсеном Аваковим, перепрошую, пан Прокудін пов'язаний із Арсеном Аваковим та мером Колихаєвим. Чи дійсно у них такі тісні зв'язки?
Ну, треба розуміти, що Прокудін свою, скажімо, кар'єру поліцейського дійсно зробив при міністрі внутрішніх справ Авакова. Щодо зв'язків з Колихаєвим, то є така інформація, що після звільнення, а звільнення Прокудіна відбулося за керівництва обласної державної адміністрації Сергія Козиря, це зараз народний депутат від партії «Слуги народу». І саме тоді, коли відбулася так звана ротація, тобто обмін Лагуту зняли з виборів, і саме тоді Сергій Козир залишився фактично таким монополістом виборчих перегонів, тому що Лагута, який мав найвищий рейтинг тоді в 184-му окрузі, фактично почав працювати на підтримку Сергія Козиря. І це звільнення відбулося при Сергії Козирі, але коли відбулася ротація і Лагута став головою обласної державної адміністрації, а Козир пішов до Верховної Ради, то Колихаєв дійсно наполягав і повертав всіляко до керівництва управління обласного внутрішніх справ саме Прокудіна. Трохи не вистачило часу, я так розумію, розпочалася війна, але це була одна з умов того, щоб він повернувся на цю посаду. Вони дружать, скажімо так, в лапках доволі давно, тому що мер міста Колихаєв, він є підприємець, який працював в аграрній сфері, і в нього 40 тисяч гектарів землі в Херсонській області. І більша частина цих земель – це землі Академії аграрних наук. А використання земель Академії державних наук – це тонка юридична грань в тому, що в законності, скажімо, використання цих земель. Тому Колихаєв завжди дружив і в лапках з керівництвом обласного управління внутрішніх справ, ну і відповідно з прокуратурою. Тому ось ця дружба, вона спочатку дружба професійна, а тоді вже, можливо, переросла в дружбу і було, скажімо так, підґрунтям того, що Колихаєв намагався всіляко повернути Прокудіна якраз на керівництво управління внутрішніх справ. Зараз ми бачимо таке призначення. Я, чесно кажучи, не знаю, хто лобіював це призначення, але воно відбулося, і треба розуміти, що це відповідальність президента, бо це його вертикаль, це його повноваження і це його, ще раз повторюсь, відповідальність.
Пане Сергію, а місце знаходження колишнього мера Колихаєва, воно так і невідомо, чуток ніяких не надходить стосовно цього?
Ви знаєте, чутки є різні, коментувати я їх не берусь, можу сказати тільки одно, що офіційно абсолютно невідомо, де знаходиться зараз Ігор Колихаєв, в якому він стані і взагалі на території Херсонської області він чи ні.
Зрозуміло. Ми бачили, що в Херсоні викрили ще одного псевдоправоохоронця, який працював на окупантів. Слідство встановило, що після повномасштабного вторгнення він перейшов на бік ворога та працевлаштувався до окупантських так званих правоохоронних органів у місті. А я хотів вас запитати, от що відбулося із тими поліцейськими, які працювали на окупантів, і що зараз, хто зараз займається правоохоронною діяльністю на правобережжі?
На правобережжі правоохоронною діяльністю займається якийсь росіянин. Там не колаборанта призначено керувати правоохоронною діяльністю.
Правобережжя мається на увазі, от деокупована частина.
Ой, лівобережжя. А, на окупованій правобережній частині?
На деокупованій правобережній.
На деокупованій правобережній частині хто раніше керував окупаційною, ну, до деокупації, да? Чи як? Чи про що?
Пане Сергію, давайте розберемося от зараз, як виглядає правоохоронна діяльність українська на деокупованій частині Херсонщини.
Так, на деокупованій частині Херсонщини продовжує працювати управління Міністерства внутрішніх справ. Цю посаду займає Король, і він доволі давно вже займає цю посаду беззмінно. І на зараз, коли відбулася деокупація, правоохоронці повернулися в місто Херсон і в правобережну частину Херсонщини абсолютно повністю забезпечуючи правопорядок в місті Херсоні і контролюючи порядок в Херсоні. Тобто з цим питань на сьогоднішній день з правоохоронними органами, можна сказати, немає. І пан Король доволі таки абсолютно потужно справляється з тими викликами, які вони є, і жодних питань до правоохоронців на сьогоднішній день немає.
Ще хотів вас запитати стосовно саме окупованої частини області. Як зараз там виглядає діяльність колаборантів і як взагалі там виглядає життя людей?
На окупованій лівобережній частині Херсонщини окупанти посилили свою присутність не тільки в військовому складі, а й посилили свою присутність МВДшно-ФСБшну. І на зараз зазначається, що в Генічеську, саме на Арбатській стрілці, військових, які там були вновь мобілізовані, відправили на фронт, а зараз завезли партію якраз ФСБшників, МВДшників. Тобто вони намагаються зараз посилити якраз присутність ось цього поліцейського ФСБшного блоку по окупованій Херсонщині і якраз направляють їх для посилення абсолютно по всім населеним пунктам. Це посилення відбувається і прослідковується саме в посиленні так званих фільтраційних дій, які починають проводити окупанти. І зараз це посилення відзначається абсолютно по всіх районах. Нова хвиля обшуків, нова хвиля затримань, нова хвиля доносів, тому що колаборанти продовжують писати доноси, і нова хвиля пограбувань. Тому що разом з цими тотальними обшуками, які вони проводять, тобто вони беруть населений пункт, закривають його на в'їзд і виїзд і заходять з такими ось чистками, обшуками. Заодно ідентифікують всі будівлі, які знаходяться без хазяїв, тобто ті люди, які виїхали на підконтрольну територію України, вони це все ідентифікують, проводять обшуки, виходять, тоді заїжджають до тих будівель, де немає власників тимчасово, і виносять все, що є в тих будинках. І зараз повідомляють, особливо з Генічеського району, що згодом починають ось це майно і все, що вони пограбували, видавати в інших населених пунктах як гуманітарну допомогу. Тобто тепер вони ще й обкрадають приватні будівлі, ідентифікувавши, що там нікого немає, і видають пограбоване як матеріальну допомогу. Ось це нова хвиля зараз таких пограбувань, які відбуваються на окупованій території лівобережної Херсонщини.
Пане Сергію, ще хотів вас запитати стосовно Каховського водосховища. Там постійно знижується рівень води. Які наслідки це може мати для регіону, як це пов'язано з окупацією?
Ну, там рівень води знизився, він знизився приблизно там на 1,4 метра, і це відбулося ще місяць по тому. Там, і саме рівень цієї води зараз тримається, але це викликало екологічну катастрофу, мор риби, падіння рівня води. Там пошкоджено дві шандори. Дві шандори, які не дають можливість тримати рівень води на тому рівні, який він був. Але поки що ситуація не критична, якщо не буде подальших руйнувань. Дійсно, мор риби відбувся, падіння рівня води відбулося, але воно не настільки критично, щоб не було охолодження на Запорізькій атомній електростанції, для того, щоб не було можливості подавати воду по Каховському магістральному каналу, ну і відповідно по Північно-Кримському каналу. Тобто цей рівень води впав, але не критично.
Пане Сергію, дякуємо, що знайшли час. Сергій Хлань.